Свій устрій життя. За льодовиковою стіною тропіки. Все не так, як вам здається. Потраплять на відокремлену територію. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Сьогодні зранку я провела ченелінг із Архангелом Метатроном на дуже особливу тему. Вітаю, Архангеле Метатроне! Привіт! Ми можемо поговорити про історію Землі? Можемо поговорити. Мене цікавлять стіни. Льодяникова стіна в Антарктиді і огорожа в Австралії. Що знаходиться за цими стінами? Інше життя, інша форма життя. Істоти, про яких багато чути лише у міфах. За цими стінами живуть такі істоти. Це гібриди людей і тварин, які з'явилися як результат зв'язку між павшими ангелами і тваринами. Вони небезпечні для людей? Для деяких так. У них свій устрій життя. Вони живуть у своєму колі. Вони бояться вас. Бояться, щоб ви не порушили їхній устрій, не зруйнували, бо знають, що люди здатні на руйнування, що люди можуть бути некерованими у своїх діях. Скажи, будь ласка, Метатроне, оця стіна в Антарктиді та стіна в Австралії якось пов'язані між собою? Якимось тунелем, можливо, якимось ходами? Чи вони абсолютно відокремлені? То одна стіна. З одного боку Антарктида, з іншого тропіки Австралії. За льодовою стіною Антарктиди знаходяться тропіки, рослинність Австралії.
Як це можливо, поєднання півночі і півдня? Ти ж читала книжку Лі Керола «Від краю на шлях» чи то «Подорож додому». Згадай, яка в ній основна фраза. Все не так, як вам здається. У вашому світі. Все не так, як вам здається. Ви вигадали всілякі наукові пояснення усім явищам, але зовсім все не так. Те, що перебуває поза вашою свідомістю, поза вашим розумом, все зовсім не таке, як вам здається. Тобто, ти стверджуєш, що стіна Антарктиди і стіна Австралії знаходяться в одній точці? Так. Певна, від цієї інформації у багатьох почнуть парувати мізки. У даний час земляни переживають... Ви переживаєте чергове перезавантаження життя на землі. Ви вибрали жити в цей час. Ви, ті, хто прийшов від Творця з власною місією, ви жили і в тих давніх цивілізаціях, і в Лемурії, і в Атлантиді, лемурійці і атланти. Нащадки лемурійців і атлантів живуть зараз в Україні. Це ті, хто будить свідомість інших. Давай поговоримо про те, що в теперішньої цивілізації є шанс не бути знищеною повністю, так як були знищені Атлантида та Лемурія внаслідок природних катаклізмів. Природні катаклізми. Природні катаклізми – наслідок думок і дій людства, і дія Творця у відповідь на них. Теперішнє людство загралося не менше, ніж атланти і лемурійці. Нищить все навколо. Війни – то діагноз неусвідомленості, діагноз низького рівня душ. Тих душ, які приходять не від Творця. Усі душі від початку створювались Творцем, але потім з'явилися павші. А технологіями ви оцифрували душі, омертвили їх. Але експеримент зірвався. Вдалося оцифрувати невелику кількість людства. Я так думаю, що не всіх із тих, які загинуть від катаклізмів, вдасться віднайти як загиблих. Що станеться із ними? Добра думка. Атлантида. Друга Атлантида.
Санторіні, вулкан. Як думаєш, що сталося з тими людьми, які загинули під лавою вулкану? Окам'яніли? Живуть. Вони живуть підземне життя. Яке підземне життя, Метатроне? Ото, що вам ще невідоме. Ти хочеш сказати, що цих людей ці душі викрали сили антилюбові? Тих, які жили особливо не в гармонії з Творцем. Тобто їхні душі після розтілення потрапили в астрал? Розвтілення, не розвтілення, розвтілення то ви так називаєте. Не всі розвтілюються через природні катаклізми. Ті, кого не можуть знайти, ті, хто зникає безслідно, тих викрадають. Давай уточнимо. Наприклад, якщо будинки зносить гігантське цунамі, окремі душі потраплять на відокремлену територію, яка буде схожою на льодовикову стіну. Душі, які не вірили в існування нічого іншого, що не підтверджено наукою. В окремих країнах Європи, і не лише в Європі, а й в Америці, і в Росії пропагується поклоніння нечистому. Що стається з такими душами, які пропагують? Що з ними стається у випадку природних катаклізмів? Вони відразу потрапляють туди, де мають бути. Сили антилюбові їх чекають. Вони їх чекають з нетерпінням. І ті душі йдуть з радістю туди. Бо вони знають, що прийшли звідти. Це для неусвідомлених виглядає все не так, як здається. Такі душі перебувають у прямому зв'язку із силами зла. Музиканти, рок-музиканти, важкий рок, які зі сцени пропагують, які несуть зло через мистецтво музики. Озі Осборн, отой, що відкусує птахам голови на сцені. Звідки він, як ти думаєш? Він знає, звідки він. Втілене зло. І художники такі є, які в своїх картинах пропагують зло. А хіба картини – це не гармонія? Картини мають нести гармонію, але картини, в яких малювалися червоноармійці, комуністичні символи, які є втіленням зла, в тих картинах немає гармонії. Душами тих, хто їх створив, володіють сили антилюбові. Ти з таким одним художником зналася в минулому. Молодий художник, українець, який малював комуністичні символи. Воно виглядало на картинах прикольно, як гра інтелекту. Інтелект, розум. Якщо розум не в гармонії із духом, він несе зло, служить силам антилюбові.
Метатроне, що б ти хотів сказати в цьому посланні людству? Все не так, як здається насправді. Штучний інтелект – то велике зло, то не прогрес. Штучний інтелект – критичний пункт віддалення від божественного, від природи. Надто далеко відійшли від природи, захопилися. Повинно відбутися повернення і розмежування світів, божественного і штучного. Розмежування. Думайте і розумійте, виходячи з того, що я вже сказав. Дякую, Метатроне, за цю розмову. Дякую тобі. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео.